Іваненка, адвокату Платка повідомив, що запізнюється. Голосій до залу суду не прибув.
Так, так. Голосій буде вас представляти чи ні?
Сьогодні ні.
Сьогодні ви згідні без нього?
А?
Сьогодні без нього погоджуєтесь?
Так.
Щось змінилося в вашій позиції. Так, пан Бондаренко, що з вашим?
Пару хвилин він вже зайшов в зал.
А зайшов, ми вже ми півгодини його чекаємо майже.
Вибачте.
З нього, з, з паном Пльоткою, ну, не буду казати без нього. Ну тоді, що у нас є? У нас є свідок, так?
І ще один на під'їзді.
І одна на під'їзді. Добре. І щось, щось до допиту свідка ми можемо зробити?
Можу.
Будь ласка.
Шановний суд, я е, з приводу того, що е, в минулому судовому засіданні прокурор, е, виказуючи свої заперечення і коментарі щодо доказів сторони захисту, вказав на те, що не було одного із документів листа мого колеги про проведення експертизи, то і з приводу його доводів, які він висказував, я не можу залишити без реагування, оскільки такі е, коментарі прокурора ну, досить були некоректні і необґрунтовані і е, свідчили про певні маніпуляції сторони е, обвинувачення з приводу доказів. І я прошу дати мені можливість.
Ну, можете до, до суті, є той документ чи немає, і де він, де він є.
Документ є, я, документ є, я його відкрила прокурору. Тут не тільки про документ йде мова, тому б я б хотіла...
По маніпуляції, ну ви ну, зачекайте, суд це дорослі люди, і ви дорослі люди.
Е,
Ми можемо, зможемо відділити маніпуляції від е, істини. Тому в, в, репліка на репліку, ну, це не, не, не процес. Прокурор висловив свою позицію, ви висловили свою позицію.
Ваша честь, прокурор свідомо,
Не обговорювати один іншу, скажіть, будь ласка, вашу позицію.
я от і хочу її сказати, да, тому я і прошу вам дати мені можливість сказати свою позицію з цього приводу.
Так, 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 так. Будь ласка. Позицію. Не посилаючись на прокурора, скажіть, в дійсності це так і все.
Дякую. Ні, я просто, чому вона виникла така необхідність?
Ну, будь ласка.
От в обґрунтуваннях другого квітня двадцять четвертого року прокурор в судовому засіданні, цитую, сказав, що науково-правова експертиза, яку представник Воленстрей замовляла в інституті імені Корецького, і далі я залишаюсь на тій позиції, що відповідно до двісті сорок другої статті експертиза, яка проведена з питань права, взагалі не може бути доказом у кримінальному провадженні. Разом з тим, серед інших письмових доказів, які були надані прокурором на розгляд, розгляд суду, був наданий також лист детектива НАБУ Іванова від третього одинадцятого шістнадцятого на адресу Інституту держави і права Корецького Національної академії наук про роз'яснення окремих норм закону України про здійснення державних закупівель, а також відповідь вищевказаного інституту від десятого одинадцятого шістнадцятого про надання експертно-правового висновку щодо тлумачення та застосування окремих положень закону про здійснення державних закупівель. Це Блок я писала, і це клопотання чи заперечення свої я надала суду. В останньому документі, так сказати, за підписом заступника директора е, Нагребельного міститься правове тлумачення окремих норм закону про здійснення державних закупівель. Отже, з одного боку, прокурор подає на розсуд суду в якості письмового доказу документ Інституту держави і права Корецького з назвою про надання експертно-правового висновку щодо тлумачення та застосування окремих положень закону про здійснення державних закупівель, а з іншого боку посилається на статтю двісті сорок другу ка пе ка України при оцінці висновку того ж самого інституту, наданого захистом. Такі дії сторони обвинувачення суперечать закріпленим в частині другій статті двадцять два ка пе ка України гарантіям, згідно з яким сторони кримінального провадження мають рівні права на збирання та подання до суду речей, документів, інших доказів і клопотань скарг.
Володимирівна, прокурор звертався до суду.
Да.
Якщо суд порушить ваші гарантії, то будуть заперечення.
Ваша честь, я хочу показати суду, вибачте, я хочу, це не тільки така тут.
Він висловив свою позицію.
Прокурор, суд,
Ну, яка це, це позиція прокурора. Якщо є дисциплінарний проступок, будь ласка, реагуйте на нього.
е, ваша честь, вибачте, я би хотіла, щоб у нашому процесі була рівність сторін. І коли прокурор говорить, слідкуємо за руками маніпуляції з боку сторони захисту, то, шановний головуючий зробив мені, зап-, мені зауваження, а не прокурору.
Ну, не ображайтесь, напишите на мене скаргу.
Я ображаюся через те, що я бачу явну нерівність, тому що прокурор свідомо вводить, і я прошу суд вислухати мої заперечення, оскільки вони дуже ґрунтовно показують на те, що прокурор, е, ну, вводить суд, суд в оману.
Ну, так про, про, про нерівність. Тетяна Володимирівна,
Я впевнена, що суд не буде перевіряти, є там е, той лист чи немає. Вони послухають прокурора і скажуть.
так, так скажіть, будь ласка, там є той лист?
Є.
На якій сторінці?
В смислі, саме про той лист?
Ну, ви ж про це кажете.
Я не тільки про лист, я взагалі про... В...
Давайте з листом розберемося. Є том, аркуш справи.
Ні, я подала прокурору і суду і пояснюю, що цей лист подали, є він, але цей лист не ма-, не має значення через те, що в ньому не було того, про що говорив прокурор.
Подали, подали. Але прокурор... Добре, але лист є.
Є.
Добре, ми, я з ним особисто знайомлюсь і в нарадчій кімнаті суду.
Да він не потрібний, той лист. Ви ознайомтесь, будь ласка, з моїми запереченнями. Для того, щоб розуміти, що прокурор в судовому засіданні, він дійсно маніпулює, він користується тим, що, на жаль, суд у нас трошечки не одинаково ставиться до сторони обвинувачення і до сторони захисту, як ми це побачили в минулому засіданні.
А на що ви зараз на що ви зараз на що ви зараз натякаєте?
Я натякаю на те, що в минулому засіданні я відчула на собі отаку нерівність через те, що слідкуйте за руками захисту, коли вводять в оману суд, і при цьому суд робить зауваження адвокату, який хотів заперечити цьому.
Зрозуміло. Тетяна Володимирівна, Тетяна Володимирівна, почекайте, почек, почекайте, почекайте. А, щось ми сьогодні не з тієї ноти почали судове засідання. Я розумію, що...
Ну так якби ви вислухали до кінця, то все було б нормально нота.
Послухайте, будь ласка. Я розумію, що сьогодні вночі було дві повітряні тривоги і е, я теж не виспався. Е, тому давайте все ж таки заспокоїмося.
По суті, взагалі я нагадую вам і всім учасникам процесу, що згідно чинного процесуального закону письмові або усні заперечення, проголошені кримінально під час судового провадження, не передбачено законом. Якщо у вас є якісь з цього приводу що сказати, у нас є стадія дебатів. І там ви в дебатах можете розповісти все, що ви вважаєте за потрібне щодо тих доказів, які були предметом дослідження під час судового засідання. <clears throat> Якщо ви бажаєте зараз показати, який поганий прокурор або який е, небезсторонній суд, ну, не зараз про це потрібно говорити. Ми зараз кажемо про докази, про їх якість, належність, допустимість, про е, доведеність обвинувачення в суді, про відсутність доказів обвинувачення, умислу, складу злочину і інших обставин, які передбачені чинним процесуальним законом. Де пан Пльотка? Дві хвилини пройшло. Будь ласка, з'ясуйте це питання. Півгодини. Ми втрачаємо і ще й сваримося з Тетяною Володимирівною. Будь ласка, суд зрозумів, що прокурор, що прокурор, що пояснення прокурора, заходьте, будь ласка. Пояснення прокурора потрібно сприймати критично. І це суд буде робити обов'язково. Так само, як буде сприймати критично і позицію сторони захисту. Все, що не сказано в суді, буде суд сприймати критично з урахуванням тих доказів, які надані під час судового розгляду. Пан Пльотка, чого ви? Присідайте, будь ласка, ми будемо зараз запитувати людей, вони вже з'явилися і чекають півгодини. Ви запізнилися. Ви знали, що сьогодні свідки, вони чекають в приміщенні.
Доброго дня, шановна колегія.
Доброго дня, доброго дня.
Я вибачаюсь за запізнення. Запізнення сталося в зв'язку з сімейними обставинами.
Зрозуміло. Павло Юрійович, ви саме не... Присідайте, саме не гнучкий в плані погодження дат судового засідання. Тому, будь ласка, якщо у вас немає гнучкості в цьому плані, то той час, який ми змогли погодити з вами і вашими колегами, і учасниками процесу, будь ласка, давайте витрачати більш ефективно. Півгодини – це дуже багато для тригодинного судового засідання. Це більше двадцяти відсотків. Так, запрошуємо свідка, будь ласка. Хто перший у нас? Мельник?
Доброго дня.
Доброго дня. Вибачте, що ми вас затримали півгодини, але так, так сталося.
Правильно?
А, назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Мельник Олег Петрович.
Дата, рік народження.
сімнадцяте нуль третє шістдесят третє.
Де ви працюєте, ким?
Зараз на даний момент Державна митна служба. Заступник департаменту.
Адреса вашого проживання. На дев'яту годину, двадцяте сьоме на дев'яту годину, перше восьме на п'ятнадцяту годину, я передам. шосте восьме на п'ятнадцяту годину, восьме восьме на п'ятнадцяту годину, третє дев'яте на дев'яту годину, сьоме, сімнадцяте, ой, перепрошую, не третє дев'яте, а тринадцяте дев'яте на дев'яту годину, сімнадцяте дев'яте на дев'яту годину і на двадцять четверте дев'яте на дев'яту годину. Також є повідомлення. Сьогодні пан Плютка затримався, щоб ви всі розуміли, що ми чекали. Він здавав до, до канцелярії суду документи, чомусь не приходив до залу суду. Був там в черзі і десять хвилин здавав ці документи. Тому ми і затрималися.
Ваша честь, ви, вибачте, не зрозуміла, що, що це було за оголошення з приводу дат?
Ви можете через електронний суд це робити.
Це дати,
Old, old school, old school.
Ну, я
Ну,
це,
понимаю, ну ви ж
подожди, так.
це дати, зараз ви повідомите, наступне засіданні будемо їх погоджувати.
таки.
А, їх будемо погоджувати, вони ще не погоджені, бо там на, на...
Ну, звісно, так. Не погоджені, а крім, крім тих, що які погоджені, ті залишаються дійсними.
Я першого травня не можу, у мене там вже призначено судове засідання. Зі мною не погоджено.
На цьому засідання оголошується закінчено.